Шановні колеги, ми продовжуємо роботу. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Доброго дня всім. До вашої уваги інформація про основні події, які відбулися вчора в районі проведення антитерористичної операції. Отже, протягом останніх днів обстановка на Луганському напрямку стрімко загострюється. Перш за все, мова йде про Попаснянський та частково Новоайдарський райони. Причому географія бойових дій там значно розширилася. Противник вчора масово обстрілював українські позиції на сорокакілометровій ділянці фронту Кримське-Новозванівка, за винятком селища Золоте. Ще до другої години ночі противник застосував реактивні системи залпового вогню «Град», при цьому випустив по наших позиціях двадцять реактивних снарядів. Після чотирнадцятої години бойовики відкрили вогонь з мінометів і не припиняли його до пізнього вечора. Кількість випущених мінометних снарядів перевищила позначку сто шістдесят. Також окупанти застосовували ствольну артилерію, зокрема самохідні артилерійські установки «Гвоздика». Що стосується провокацій з легкого озброєння, то ворог чинив їх і вдень, і вночі. Таким чином, командування російсько-окупаційних військ намагається перевірити нашу оборону і свідомо йде на загострення обстановки. Разом з тим, особовий склад підрозділів Збройних сил України, які перебувають на передових позиціях, готовий до будь-якого розвитку ситуації і готовий надати рішучу відповідь злочинним діям противника. На сході Луганської області, ділянка фронту від російського кордону і до Трьохізбенки, вчора бойові дії не велися. Всього ж за добу на Луганському напрямку відбулося двадцять три ворожих обстріли, зокрема сімнадцять з використанням важкої зброї. Донецький напрямок. Вчора найскладніша обстановка там була в Авдіївській промзоні. Противник організував три потужні обстріли зранку, вдень і ввечері. Кожен з цих обстрілів тривав від однієї і до двох годин. Окупанти масово застосовували важке озброєння, зокрема міномети калібром сто двадцять та вісімдесят два міліметри. При цьому по наших позиціях ворог випустив більше вісімдесяти мін. В Авдіївці ворожими боєприпасами пошкоджено шість приватних житлових будинків. За попередньою інформацією, загиблих та поранених серед цивільного населення немає. Також окупанти застосовували міномети у Зайцевому та Верхньоторецькому. Провокації з використанням легкого озброєння, окрім того, сталися у Новгородському, Кам'янці та на позиції шахт-, шахта Бутовка. На Світлодарській дузі та в районі Донецького аеропорту вчора було спокійно. Таким чином, всього за добу вісім ворожих обстрілів, чотири з яких мінометні, стались на Донецькому напрямку.
І Маріупольський напрямок. Там, як і на Луганському, противник свідомо йде на загострення обстановки. Ворог підтягнув до лінії фронту міномети, танки, гармати, почав їх масово застосовувати. Основні бойові дії, як і раніше, вчора тривали на ділянках фронту Красногорівка, Мар'їнка та Павлопіль, Широкіне. Найбільше дісталося саме Широкіному, там противник веде вогонь зі східного та північно-східного напрямків, при цьому залучає одночасно різні зразки важкої зброї. І також не припиняється снайперська активність противника. Такі інциденти вчора зафіксовані у Новотроїцькому та Лебединському. Таким чином, всього на Маріупольському напрямку вчора відбулося тридцять два ворожих обстріли, шістнадцять з яких з використанням важкого озброєння. При цьому ворог випустив по наших позиціях сто сімдесят мін, близько сорока артилерійських та двадцять танкових снарядів. І за добу, що минула внаслідок бойових дій, на жаль, ми маємо втрати: двоє військовослужбовців Збройних сил України загинули. Поранених не було. Це сталося через ворожі мінометні обстріли у Новотошківському та Широкіному. Ми висловлюємо співчуття рідним і близьким воїнів, які загинули за Україну. Далі повідомлення від військової розвідки. З метою приховування реальних втрат та участі громадян Російської Федерації в бойових діях на Донбасі командування російсько-окупаційних військ видало наказ про знищення особових справ загиблих бойовиків. В умовах суворої таємності в так званому Горлівському військовому комісаріаті знищено понад сто двадцять таких справ. Ватажки бандформування так званої Л Н Р вирішили скористатися серйозним дезертирством у лавах бандформування Д Н Р. Втікачам надають притулок та офіційно зараховують до так званих підрозділів Л Н Р. Це робиться не безкоштовно, таким чином луганські бойовики вирішують одразу два завдання. Це покращення свого фінансового становища та поповнення поріділих лав своєї, своєї окупаційної армії. Співробітники Служби безпеки України спільно з Національною поліцією виявили схованки з боєприпасами у місті Дніпро. У схроні, який був облаштований поблизу мосту через річку Дніпро, правоохоронці знайшли гранатомет Р П Г двадцять шість, гранату Р Г Д п'ять з запалом та тротилову шашку вагою двісті грамів. І також у Миколаївському районі Запорізької області співробітники Служби безпеки виявили схованку зі зброєю та боєприпасами. Звідти правоохоронці вилучили два гранатомети Р П Г двадцять шість та десять ручних гранат. Цей так званий арсенал знаходився у напівзруйнованому покинутому будинку.
Далі інформація про навчання. Днями військовослужбовці Національної гвардії України провели командно-штабне тренування. Мета навчання – це вдосконалення дій особового складу під час виконання бойових завдань щодо радіоелектронної боротьби. В рамках цих навчань зв'язківці висунулися до визначеного району зосередження і виконали усі поставлені завдання. І також вчора військовослужбовці, які перебувають у лавах одного з підрозділів Східного територіального управління Національної гвардії, відточували навички стрільби. Практичним вогневим вправам передували тести на техніку безпеки та складання нормативів з вогневої підготовки. І на сам кінець, вчора члени незаконних збройних формувань позбавили мешканців окупованої території на сході України гуманітарної допомоги, наданої управлінням Верховного комісара О О Н у справах біженців. Попередньо вранці на ка пе ве ве Новотроїцьке українські прикордонники оформили двадцять п'ять вантажних автомобілів з гуманітарним вантажем. Це п'ятсот сорок тонн будівельних матеріалів і медикаментів. Однак пізніше бойовики розвернули колону назад без пояснень причини відмови. Друзі, це вся інформація станом на цю хвилину. Чи будуть запитання?
Дякую, пане полковнику. Чи є запитання? Якщо питань нема, на цьому будемо завершувати.
Дякую за увагу.